Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я вас беру з собою в свій день. А саме, куди я в таку рань збираюсь. На дворі 6 ранку, на дворі ще палають зіроньки, гарно місяць світе. А у нас сьогодні на березі океану буде зустріч з дівчатами, йога-зустріч. Ми будемо зустрічати схід сонця в медитації з йогою і пити каву і чай на березі океану. Я ждала цього моменту ще 2 неділі, але нам не підходила погода, тому що 2 неділі поспіль були дощі. І зараз дощі закінчились, на дворі прекрасна погода, плюс 17, і я вирушаю. Ходімо. Друзі, я вже на місці, я so excited, тому що, розумієте, за оцією дюною знаходиться океан, і я вже чую цей шум океану, цей шум прибою. Я бачу, ви можете побачити ще місяць на небі, і он одна зіронька ще світе, Венера ще світе на небі. І я вже в предвкушенні. Так, беру свою сумку і йду. Взяла карімат, як, звичайно, оділась трошки по-сільськи, гляньте, оділа носки, тому що вийшла ж на вулицю і на дворі ж було холодно, аж 17 градусів, для Флориди це вже зима. Думаю, одіну потепліше. Oh my gosh, я вам покажу, дивіться. Ну як таке може бути, блін, яка краса, я в шокі. Друзі, ви тільки подивіться на це. Боже, це неймовірно. Яка краса. Oh my gosh. Ось і місяць. Ось уже починається схід сонця. Потрошку розвидняється. Атмосфера просто неймовірна. Клас.
Ви тільки подивіться на цей схід сонця. Неможливо намилуватись цим. Яка краса. Наша практика з йоги закінчилась і нас запросили за стіл. На вулиці вже 8 ранку. Дуже багато людей гуляють. Ось така у нас краса. Такий сніданок. Можна обзавідуватися. Ще й на березі океану. Будемо пити каву. Дякую. Друзі, хочу вам представити Ірину. Ірина – це наша українка, яка створила ком'юніті українське, дуже класне, Lady Vibes Jax. Так? Я правильно?
Так, да.
Ірочка, розкажи, як ти до цього прийшла, як ти створюєш ці чудові івенти, як сьогодні на березі океану ми зробили таку класну йоговську практику. Слухай, я просто наповнена цією енергією, ще й добре ми поснідали <laughs> з дівчатами, хлопці також були. Розкажи, як ти до цього прийшла.
Всіх вітаю. Дуже приємно, Катюша, що ти вирішила зі мною записати це відео. Скажу так, трошки більше року назад я прийшла до того, щоб створити таке ком'юніті, із-за того, що мені не вистачало самій. Перше, це була фотосесія, міні-фотосесія. Ми приїхали тільки в Америку, хочеться якоїсь краси, тут багато всяких локацій, але, звісно, не завжди кошти ти можеш на це виділити. Тому ми вирішили зі знайомою фотографом зробити такі міні-фотосесії, запросили дівчат. І з тих пір прийшло дуже багато ідей, яких захотілося воплотити. А це була йога на океані, як сьогодні. У нас є інструктор, який викладає йогу. Потім ми сідаємо за смачний сніданок, п'ємо каву і в неформальній обстановці ми знайомимось, об'єднуємось, що дуже важливо. І тим самим дівчата знаходять нові знайомства, нових подружок, те, що не вистачає нам, як іммігрантам. Тому дуже багато у нас подій буде в майбутньому. У нас є і бачата на океані, і ми будемо робити і сальсу хочемо робити на океані, і різні воркшопи по малюванню. Ось, буде дискотека у нас українська і американська, тож приходьте, будемо раді бачити, будемо раді об'єднатися всі разом тим вечором і залишити спогади чудові. Тому так.
Ірочка, дякую за те, що ти є, що я тебе зустріла і <laughs> можу просто кайфувати від знаходження тут і зараз.
Да. Я дуже рада.
Дякую.
Дуже рада.
Друзі, хочу з вами поділитися цим досвідом, який я сьогодні отримала. Це було щось неймовірне. Я наскільки наповнилась цією енергетикою, я не знаю, це, можливо, природа, можливо, ця стихія води тебе наповнює, і ти відчуваєш такий прилив енергії, таку бадьорість. І саме головне, що в мене є настрій щось створити, щось створювати нове, якісь ідеї, знаєте, в голову приходять. Тому такі заходи, ну, як у нас була сьогодні, так, групою ми робили йогу, вони дуже-дуже корисні. Хоча можна, у кого немає можливості ходити на групові такі заняття, можна самому просто піти на берег річки, океану, озера, на берег водойому і поупражняти, зробити якісь вправи фізичні, і ти будеш наповнений. Тому я вам рекомендую практикувати такі медитації, такі виходи воз'єднання з природою. Ну що, продовжую вас брати в свій день. Після йоги я наповнена енергією, ми з сім'єю зараз вирушаємо в фарм, де ми будемо проводити час. Там всякі будуть інсталяції осінні. Не переключайте, буде дуже цікаво. Ось такий ось вхід. Зараз дізнаємося, скільки коштує. Купуємо білети. Ось їх ціна. Скільки? 17 доларів. Придбали ми квитки, 17 доларів коштує на людину. Три квитка придбали. Зараз будемо дивитись, що тут є. Дуже цікаво на фармі тут. Багато декорацій і багато всяких развлечень для дітей. Стріли друзів. Зараз будемо дітям будуть малювати face painting. Вони вже собі вибрали, що будуть малювати. Заплатили ми 20 баксів за painting face. Зараз Марія піде, будуть її робити. Марія, go! Зараз будуть їй малювати кішечку, вона вибрала собі. Соломійки вже намалювали. Ой, як гарно! Дуже класно. Марія, ти готова? Ну покажи. Марія? О, клас! Який котик гарний! Диви, яка ти гарна, клас. Наступного разу зробимо інше, да? Маша хоче інше. Добре. Тут є батути, діти можуть попригати, поскакати, енергію свою спустити.
Зараз попригаємо і підемо далі на інші атракціони. Купили собі їжу, хочу з вами поділитися, показати оцей хот-дог. Такий він бідненький. Купили два хот-дога, два гамбургера, три картошки фрі, і нам це обійшлось $35. Зараз будемо пробувати. На вид не очень. Ну, на смак таке собі. Піде. Людей куча. Всі щось їдять, як ми. Коротше, дітей багато, дуже шумно. Зараз підемо поїмо і підемо кататись на паровозики. На таких тракторцях. Дуже цікаво. Ми поїхали. <laughs> Прям як в селі. Ці гарбузи можна купувати. Це як декор вони вважаються. Вони не їстівні, а просто декоративні, тому що вони дуже довго стоять і не сохнуть. Люди он купляють, береш возики, отак от везеш їх. Ось люди купили pumpkins, маленький коштує $20, а великий 30. Морозиво 5,50 коштує отакий стаканчик маленький. І останній смак був з ментолом. Маш, що, смачно? У нас розпочався дощ, і ми вимушено поїхали додому. Ви можете бачити, як сильно ллє ливень. Насправді нам дуже сподобався Pumpkin Farm. Це класні заходи, які проводять для дітей і для дорослих. Також там є на що подивитись, цікаво. Правда, не вистачає тварин. Хотілося б, щоб вони ще додали тваринок, щоб діти подивились на них, погладили, може покатались там на поні, на лошадках, було б дуже цікаво. Я рада, що ви мене дивитесь, тому до зустрічі і підписуйтесь на мій канал. Па-па!